Вітаю, друзі! Сьогодні у нас з вами буде незвичайна розмова, розмова про зброю. Ви, звичайно, її не бачите на моєму столі. Тут ви бачите три різних екземпляри Біблії. І в Слові Божому Біблія порівнюється з зброєю. В посланні до євреїв написано: «Бо Боже Слово живе і діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця». Отже, ми будемо говорити про Боже Слово як про зброю. І мій співрозмовник сьогодні пастор Роман Капран. Він є головою об'єднання українських церков євангельських християн-баптистів в Сполучених Штатах. Чому саме ця розмова? Тому що те, що, що робить Роман, воно дуже важливе для, для України. Я скажу таку передісторію, передісторію і потім вже дам тобі слово, Романе. У мене зараз на столі є одна Біблія з, з коментарями такого відомого пастора, а як МакАртур, це американський пастор. І багато років, коли вона вийшла ось російською мовою, здається, тоді навіть не було такої мрії, що подібне щось можливе для України, тому що тоді вважали, ну, навіщо така Біблія з українськими коментарями? Ось хто її буде читати, тому що читали зазвичай російською мовою. Але ось саме в тебе з'явилася така ідея і мрія, щоб видати Біблію з коментарями саме українською мовою. Ти можеш про це розказати? Привітайся з нашими слухачами спочатку, розкажи трішки про себе і ось це питання одразу.
Да, вітаю всіх глядачів і слухачів вашої програми. Дякую за таку можливість, що я можу з братом Олександром поговорити про Біблію. Я на сьогоднішній день проживаю в Сполучених Штатах Америки, тридцять один рік проживав в Україні. Ну, довелося родитись в Радянському Союзі, який розпався. На сьогоднішній день ми маємо Україну незалежну. Тому, хоча я проживаю тут в Америці, але в мене є бажання зробити українську навчальну Біблію. Це, як ми називаємо, Біблію з коментарями. І ця думка в мене появилася ще десь в дві тисячі чотирнадцятому році, але ми вже почали її так здійснювати чи втілювати з дві тисячі шістнадцятого року.
Ну, це вже, ох, вісім років майже.
Так, майже вісім років, да.
Як поч-, як взагалі починалася ця праця? З чого ви почали?
Якщо говорити про передісторію, в мене перша книжка, моя перша книжка була російською мовою. Це ще як я навчався в семінарії, я переклав з грецької на російську лист римлянам.
М.
І, ну, як ще я навчався в семінарії, у мене таке було бажання вивчати Слово Боже. Згодом ми почали робити е, проєкт «Український підрядник», і ми вже декілька книг зробили, тобто ми переклали з грецької на українську. Я думаю, що там у вас в посиланні е, під відео можна буде знайти линк на е, український підрядник.
Мгм.
І пізніше я так само думав, от чому нікому в Україні не може прийти в голову, щоб зробити українську навчальну Біблію. І у мене така була ідея, я поділився з деякими братами, і ми почали працювати. З самого початку я балакав з братом Іваном Романюком, тепер же покійний, і він підтримав цю ідею. І пізніше я вже е, продовжував цю, цю справу з Ярославом Пижом, це ректором Львівської семінарії.
Мгм.
Тобто я з ним поговорив, бо вже пізніше, після Івана Романюка, він став ректором, тобто Ярослав Пиж. І в нас така появилась, ну, в мене така появилась думка, щоб цю зробити Біблію, але Біблію треба робити не одноосібно, а колегіально.
Мгм. Добре, а в мене, ось я дивлюсь на цю Біблію з коментарями МакАртура і бачу, що тут, тобто коментарі майже під, під кожним розділом, майже на кожній сторінці. Коли ми пере, перелистуємо далі, тут є статті в кінці, є карти різні. Тобто це дійсно навчальна Біблія, по якій можна, ну, вивчати Слово Боже, з допомогою якої. Як буде виглядати ось ця українська Біблія? Ідентично до цієї чи щось, щось інше? От можемо намалювати картинку.
Да, я ось в руках тримаю, називається E S V Study Bible.
Угу.
Біблія, з якої ми беремо весь допоміжний матеріал для української навчальної Біблії. Дуже часто, коли люди чують українська навчальна Біблія, вони чомусь думають, що це новий переклад.
Угу.
Ми перекладаємо тільки англійський текст з, ну, ми беремо коментарі і тільки англійський текст перекладаємо коментарів. Ми саму Біблію не, не беремо за основу.
А який переклад буде української Біблії ось цієї? В якому перекладі? Тому що є різні Огієнка, там, Хоменка, Турконяка, який ви візьмете?
На той час, коли ми робили запит до Crossway, це організація, яка володіє авторським правом на E S V Study Bible. І E S V Study Bible перекладається English Standard Version.
Угу.
Вони нас запитали, який переклад ви берете. І на той час був тільки в такому повному обсязі переклад Огієнка, тому що ми починали, ми робили запрос, запит в дві тисячі п'ятнадцятому році, і на той час іще не було е, Біблії в перекладі Торконяка, яку зробила е, українська, е, яке зробило Українське біблійне товариство, е, набагато пізніше, декілька років пізніше. І тому ми брали ту Біблію для того, щоб е, отримати дозвіл і щоб почати роботу.
Так, зрозумів. Тепер щодо коментарів, це зрозуміло. Огієнка переклад, а коментарі.
Коментарі ми беремо з цієї Біблії E S V Study Bible. На сьогоднішній день це одна із самих таких поширених і популярних біблій серед англомовних читачів. Якщо брати до порівняння Біблію Макартура, як ми називаємо, Біблії, коментарі до якої написав Макартур, то спочатку в нього було двадцять тисяч коментарів.
Угу.
Ось ця Біблія E S V Study Bible має двадцять п'ять тисяч коментарів. І коли вийшла ця вже Біблія, то Макартур дописав іще п'ять тисяч, щоб йому дойти до цієї планки, яка є в E S V Study Bible. Тобто українська навчальна Біблія – це не щось таке нове, абсолютно нове, а це поєднання біблійного тексту в перекладі Огієнка з біблійними коментарями і з біблійним е, матеріалом, який є і всіма іншими вступ до, до кожної книги з E S V Study Bible. Тобто це поєднання двох ось таких е, матеріалів.
Друзі, в поширенні цього контенту дуже важлива ваша підписка. Якщо ви досі не підписані, будь ласка, підпишіться. А також поставте лайк, ну і звісно, що ми чекаємо на ваші коментарі. Це наше прохання. Будьте ласкаві. А, Романе, я думаю, що ну, не всі з наших глядачів розуміють, хто є автором цих коментарів. І оця абревіатура, ну, не для всіх зрозуміла. Автори коментарів – це тільки МакАртур чи хтось інший ще?
Починаючи з того часу, як була надрукована Біблія короля Якова, по-англійськи Джеймс,
Угу. Так.
яку робило дев'яносто п'ять фахівців чи вчених. В англомовному середовищі залишилась ось ця така цифра дев'яносто п'ять. І багато біблій пізніше, які робилися, переклади, які робилися англійською мовою, то залучалося дев'яносто п'ять фахівців. Так само і е, люди, які, чи Crossway, це організація, яка робила чи має авторське право на цей переклад, вона залучила дев'яносто п'ять біблійних фахівців з різних країн світу, з Америки, з Англії, з Європи, з Франції, з Японії. То це досить-досить велика когорта наукових біблійних працівників, викладачів семінарій. І, і я скажу одне, бо я перечитую всі коментарі, е, е, які є, весь матеріал, це досить високий рівень.
Тобто це не один автор МакАртур цих коментарів, ось цього я хочу.
МакАртур – це один із відомих проповідників, е, і цю Біблію переклали російською мовою. А в англійській мові є дуже багато переклад, перекладів, точніше не перекладів, є дуже багато Біблій з коментарями інших відомих проповідників. Тільки російською мовою відомий один МакАртур.
Угу. Зрозуміло. Романе, так, від, відійшовши трішечки від, від того, що ти сказав, ти можеш от мріяти про те, що українські богослови колись внесуть свої коментарі ось в таку Біблію, вона також буде видана з коментарями українських богословів, чи це нереально?
Це реально. І декілька років тому Сергій Вікторович Санніков, це відомий брат, пастор, також доктор теології, зробив таку можливість, щоб надрукувати слов'янські коментарі. Я думаю, що багато людей мають товстий, да, в мене ось там десь на поличці є екземпляр цього коментаря.
Є так.
Я також приймав участь, писав коментар на лист римлянам в цій праці. На сьогоднішній день, на жаль, якщо брати тільки за Україну, ми не маємо такого рівня і такої кількості е, біблійних спеціалістів, щоб написати е, коментарі е, на такому рівні якось, е, ну, ця от E S V Study Bible чи Біблія МакАртура. Я сподіваюсь, я сподіваюсь, що з часом е, все ж таки ми, як українці, зможемо самостійно зробити переклад, хоча, слава Богу, в нас є декілька перекладів, і також написати вже коментарі на всю Біблію.
Угу. Ну, про це почати, почати молитися потрібно, і мріяти, і щось писати.
Я сподіваюся.
Тому я думаю, що нас дивиться багато пастирів, таких благословених Богом служителів, вони можуть вже долучатися до цього, щоб щось творити. Гаразд. Добре, Романе, ми розуміємо, ти просвітлив, що собою являє вся Біблія, хто стоїть за цим. Ось, але тепер питання, от ви вклали стільки багато праці, вже так багато років, на якому етапі сьогодні знаходиться ось е, ця праця? На якому етапі створення Біблії?
Це вже майже фініш.
За цей час ми зробили повністю е, переклад всіх книг. Ну, я коли говорю книг Біблії, це мається на увазі вступ до кожної книги, коментарі. В цій Біблії є також п'ятдесят статей, і що ми зараз робимо, це завершуємо ці п'ятдесят статей. То дев'яносто дев'ять відсотків матеріалу вже повністю готові до друку, але залишилась тільки маленька частинка, це порівняно зі всім матеріалом, десь може один відсоток.
І це ще не доверстано, ніби, якби вона до, не зверстана до кінця.
Ну, ми робимо зараз, працюємо над статтями, а весь інший матеріал вже повністю зверстаний, повністю готовий, да, вже зроблений.
Зверстаний. Угу.
Да. Я можу тільки одне сказати, що ця Біблія прирівнюється до одного року семінарії, тобто, якщо взяти повністю матеріал цієї Біблії, якщо хтось пройде, то він еквівалентний одному року семінарії або двадцяти томам, ну, так як ми беремо бібліотеку, то якщо взяти, є такі великі, ось я був колись заказав, ну, вже десь, може, років біля двадцяти, заказав цілий комплект словників біблійних, ну, там, починаючи по-англійськи від A до Z, то якраз прирівнюється цей весь матеріал до двадцяти томів обсягу, ну, такого, як якщо взяти біблійного коментаря чи біблійного словника.
Так. Угу. Угу.
Це досить великий матеріал і досить солідний матеріал, тому що тут працювали, як я вже казав, дев'яносто п'ять фахівців, це не одна людина.
А що потрібно для завершення? Це просто час, щоб дописати це все, брак коштів, ще, можливо, якісь технічні можливості. Що саме?
Зараз, що потрібно зробити, це невеликий проміжок часу, щоб закінчити статті, тому що ми вже приходимо до закінчення, і кошти, кошти, які потрібно для того, щоб надрукувати Біблію.
Ви плануєте друкувати її де?
Тобто я мав можливість приймати участь в видавництві українсько-англійської Біблії. Я думаю, може хтось в Україні бачив її чи має. Ми друкували її в Китаї. Тобто та організація, яка нам дала авторське право тут в Америці на використання англійського тексту, це New American Standard Bible, вони нам порадили звернутися, ну, друкувати в Китаї. Досить цікаво. Китай комуністична країна, але там є фабрика, на якій друкується сама велика кількість Біблій в світі. І цей досвід, який ми мали з друком там, досить хороший. Біблії по сьогоднішній день, хоч ми надрукували ще в дві тисячі чотирнадцятому році, виглядають гарно, тобто вони крепко зроблені. І я думаю, що не треба десь придумувати якийсь велосипед, але зробити так само, як ми робили ту Біблію, надрукувати в Китаї.
Відносно коштів.
Угу.
На сьогоднішній день ми маємо вже п'ятдесят тисяч, зібрано п'ятдесят тисяч доларів, і потрібно ще п'ятдесят тисяч.
Угу.
В основному кошти надходять тут, з Америки. Я так її називаю, це українська навчальна Біблія, це народна і церковна Біблія, тому що у нас немає якогось такого фонду, який би нам сказав, ось вам ми даємо гроші, ви друкуйте. Всі кошти на роботу, і зараз на друк ми отримуємо від церков і від людей. Тому я кажу, що це така народна церковна Біблія.
Угу.
Тобто ми повністю залежимо від цього. І я дуже хочу подякувати всім, хто вже долучився. І також заохотити, ще є можливість стати учасником першої української навчальної Біблії. Мене дуже часто питають, коли, коли вже Біблія буде, я хочу купити. Ну, це дуже добре, але є краща частка, не тільки купити, але стати учасником.
Угу.
Тому я хотів би заохотити е, з Америки, я дуже багато е, хочу подякувати церквам і людям, і також з України, е, щоб більша, більша кількість церков і людей саме в Україні долучилися до цього проєкту. Тут питання не в сумі, а питання в участі.
Угу.
Є багато церков, я знаю вже, в мене є список, я такий список складаю, тому є церкви, є багато братів, які долучилися, але хотілося більше. Я розумію, що зараз в Україні війна, але ми, як віруючі, повинні розуміти, що війна в першу чергу виграється не тільки на полі бою, але війна виграється духовно. І ти привів місце Святого Письма з листа євреїв, але в Біблії два рази згадується Слово Боже як зброя. Це лист Єфесянам, де апостол Павло порівнює до меча, і також лист євреям. То ми, ми, ми як віруючі, повинні розуміти, що для, для перемоги потрібна духовна зброя. І якщо церква буде вміти володіти цим мечем, правильно володіти, не просто махати, аби так, знаєте, махати, щоб показати, що в мене є зброя. Я думаю, що е, на сьогоднішній день багато людей знають, що таке дружній вогонь. Тобто дуже часто виходить так, що солдати можуть не тільки стріляти по ворогу, але і завдавати шкоди один одному. То для того, щоб ми не тільки використовували Біблію для, щоб колоти і, і ранити один одного, не дай Бог, щоб ще вбити когось, але духовну зброю потрібно використовувати для того, щоб перемагати ворога. Тому в Україні йде не тільки війна на полі бою, але йде духовна війна. І ми, як віруючі, повинні розуміти, що духовну війну ми можемо виграти тільки за допомогою духовної зброї. І ця Біблія, яку ми будемо друкувати, я її називаю Біблія перемоги.
Угу.
Це дуже потужний інструмент і дуже потужна зброя для наших віруючих, пасторів, людей, які читають Біблію, які вивчають, для того, щоб розуміти і вести, розуміти духовну боротьбу і вести духовну боротьбу.
Дуже влучно, влучна назва «Біблія перемоги», її <laughs> потрібно запам'ятати. А скажи, будь ласка, яким тиражом ви все ж таки от плануєте, ви збираєте ці кошти, я почув, яка сума, а яким тиражом планується ви, видати Біблію?
Перший тираж буде невеликий. Я сподіваюся, що ми зможемо надрукувати, назбирати кошти, надрукувати на три тисячі.
Угу.
Коли ми ці три тисячі зможемо реалізувати, то це будуть кошти на другий тираж.
Угу.
Тому що як би не робилася редакція, корекція, як би не вичитувалось, все рівно завжди, як одна жінка, яка приймає участь також в корекції, каже, там залишаються мухи. І тому перший тираж ми коли зробимо, то буде вже видно, може там якісь будуть невеличкі помилки, то ми їх внесемо і вже зробимо другий тираж. Але все рівно перший тираж треба надрукувати. І ми сподіваємось зробити також в електронному варіанті, але це вже другий крок.
Скажи, наразі, наразі от ми розуміємо, це потреба в коштах, щоб завершити працю, надрукувати, як, які ще такі нагальні потреби або проблеми, про що б молитися, ось з чим ви стикаєтесь зараз.
Зараз я вже сказав, що ми збираємо кошти. У мене ось є флаєр. Я думаю, що там от в посиланні можна вказати реквізити, як люди можуть пожертвувати. Цей флаєр, який в мене є, ми в основному розповсюджуємо тут в Америці, тут є кю ар-код, через який люди можуть зайти для того, щоб пожертвувати гроші. Ми ці гроші акумулюємо на рахунку нашого об'єднання. А в Україні люди можуть переслати на номери карточок. Я також, ну, ми потім, я думаю, під відео там поставимо ці номери, і люди в Україні можуть переслати на номери цих карточок для того, щоб хтось в Україні, якщо має бажання, то може долучитися. І зараз в основному це збір коштів. Збір коштів.
А, Романе, ти віриш в те, що вже в дві тисячі двадцять третьому році ця Біблія вийде з друку?
Вірю і докладаю всіх зусиль, щоб це було. І заохочую інших також приєднатися.
Ну, можливо, наостанок твої якісь слова ще побажання до всіх українців, хто нас бачив, слухав зараз.
Я дякую Богу за те, що Він нам, українцям, дав можливість мати Біблію на нашій рідній мові, українській. І слава Богу, що ми маємо декілька вже перекладів. Але чомусь так виходить, українці – це таке, знаєте, насіння, де не посієш, там вродить. І українці дуже працьовиті, дуже талановиті і допомагають скрізь всім. Мене завжди, як один брат каже, бодрує те, що українці дуже багато зробили для різних російськомовних проєктів. І я більш ніж впевнений, що в всіх російськомовних проєктах, біблійних чи місійних, приймали участь українці. І був час, коли дуже багато українців поїхало в Росію як місіонери. Але чомусь, так як от українці вміють допомагати всім іншим, особливо ми багато зробили для російськомовного контенту, для російських церков, для російських проєктів. І, як я вже казав, моя перша книжка також була російська, але тепер я хочу писати українською. Ми, як українці, повинні зробити першу українську навчальну Біблію. І це якраз те, що ми повинні зробити для свого народу. В цей час іде війна. І Біблія з коментарями – це не просто Біблія з коментарями, а це духовна зброя. І я більш ніж впевнений, що цю Біблію будуть читати не тільки віруючі, але будуть читати люди, які мають вплив, які знаходяться на посадах. Я можу тільки одне сказати, це дуже гарна Біблія. Ці коментарі, які там написані, коментарі, статті, там є дуже багато карт, це дуже гарний матеріал, який показує нашу євангельську позицію, біблійну, етнічну. І оці статті, про які я вже згадував, там є різноманітний матеріал, є біблійний матеріал, є історичний, є багато статей, які освітлюють етнічні сторони. То це дуже хороший матеріал, який показує нашу євангельську позицію. І люди, які будуть отримувати чи мати цю Біблію, вони зможуть побачити і прочитати на такому хорошому біблійному і на гарному рівні нашу євангельську позицію. Тому я вірю, я хочу, щоб все ж таки ця Біблія вийшла і люди в Україні змогли її читати. Тому що зараз велика кількість людей, особливо молодь, вони хочуть читати українську Біблію.
Тому моє бажання, щоб була перша українська навчальна Біблія, тому захочу українців створити.
Дякую, Романе, за цю таку плідну розмову. Біблія перемоги – це те, що дає в наші серця надію. Тому з Божим благословенням будемо працювати, молитись, жертвувати для того, щоб Україна побачила цю, цю Біблію. Нехай Бог благословить нас у цьому. Дякую за увагу.